16 січня, цей день в ефірі. У студії Михайло Бистров вітаю вас. Сьогодні розпочинаємо з такого. Не пали своїх, спали ворога.
Російські спецслужби активно полюють через соцмережі саме на підлітків.
СБУ проводять інформаційну кампанію з протидії вербуванню молоді ворожими спецслужбами. Гранти на розвиток бізнесу.
Отримали позитивний результат. Саксаганський виконком нам допомагав.
Більше як 150 підприємців Кривого Рогу скористалися грантовою програмою «єРобота». Раритетна техніка як сучасна інсталяція.
Саме такою за розміром була ось ця кабіна водія.
На території комунального підприємства «Швидкісний трамвай» встановили пам'ятний знак – мотодрезину. Черговий соціальний відеоролик підготували СБУ та Нацполіція. Він спрямований протидії вербуванню молоді ворожими спецслужбами.
СБУ та Нацполіція продовжують інформкампанію «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами РФ. Для цього Служба безпеки України разом із режисером Любомиром Левицьким підготували соціальний відеоролик, який інформує громадян і, зокрема, молодь про невідворотність покарання за подібні злочини. Адже російські спецслужби активно полюють через соцмережі саме на підлітків. Пам'ятайте, підпали майна ЗСУ, держустанов чи мінування класифікуються як тероризм або диверсія. За ці злочини передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх. У 2024 році СБУ та Нацполіція вже затримали понад 450 осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. Замість легких грошей вони отримали підозру та реальну перспективу тюремного ув'язнення. Якщо вам або вашим знайомим надійшла пропозиція вчинити за гроші такий злочин, негайно повідом про це СБУ через чат-бот «Спали ФСБшника» і вкажи інформацію про контакт, який намагався тебе завербувати.
Сьогодні вранці біля залізничної станції Роковата виявили на колії тяжко травмованого молодого чоловіка. Йому відрізало ступню, потерпілого доправили до медзакладу. Поліція веде розслідування.
16 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що вранці виявили чоловіка з травмами ніг неподалік колії на території Тернівського району міста. 28-річного потерпілого госпіталізували до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Пацієнт надійшов зранку, оцінюється як вкрай важкий. Були надані одразу всі необхідні оперативні втручання. Зараз пацієнт знаходиться в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Наразі стан оцінюється як важкий.
Більше як 150 суб'єктів господарювання Кривого Рогу торік отримали державні гранти за програмою «єРобота». На розвиток власної справи представники бізнесу отримали загалом понад 37 мільйонів гривень. За умовами грантової програми у місті було створено більше як 260 нових робочих місць. Міжнародними грантами у 2024 році скористались 65 підприємців, отримавши майже 14 мільйонів гривень. Продовження теми у сюжеті.
Участь підприємців у грантових програмах – поширена практика у Кривому Розі. З оформленням заявок представникам бізнесу допомагає місто. Суб'єкти господарювання отримують комплексні консультації з формування необхідного пакету документів. Така робота проводиться у кожному районі міста.
Місто продовжує допомагати нашим підприємцям в розвитку малого та середнього бізнесу. Ми допомагаємо створювати бізнес-плани і оформлювати всі необхідні документи для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти.
Торік понад 20 підприємців Саксаганського району отримали фінансову підтримку за державною грантовою програмою «єРобота». Загалом вони отримали на розвиток власної справи майже 6 мільйонів гривень. Підприємиця Галина Ражда має власну крамницю дитячих товарів. Завдяки грантовій програмі змогла розширити асортимент.
У 24-му році, у лютому, ми подали заявку, але з першого разу у нас не вийшло отримати позитивну відповідь, тому ми доробили, переробили і з другої спроби отримали позитивний результат. Саксаганський виконком нам допомагав, відділ відповідний. Дівчата, експерти, спеціалісти, вони допомагали. Всі, які проблемні моменти виникали під час складання грантової програми, вони всі допомогли проблеми вирішити і скласти. Тобто, в принципі, це було легко за їх допомогою. Дуже вдячна їм.
По суті, по грантовій програмі. Звісно, вона була направлена на те, щоб збільшити об'єми продажів.
Ще 250 тисяч гривень грантових коштів підприємиця використала на обладнання, при цьому створила два додаткових робочих місця. В металургійному районі 26 підприємців отримали понад 6 мільйонів гривень грантових коштів на розвиток бізнесу. Підприємиця Світлана Лузіна розповідає, мікрогрант від держави допомогло їй отримати місто.
Дуже вдалий цей грант, це не просто кредит, це за рахунок оформлення двох працівниць. Нам повертають гроші ще, кожен другий місяць нам повертає держава ЄСВ за кожну оформлену продавчиню. Ну, тобто це взагалі, так би ми їх просто оформили, а так вони нам ще повертають гроші.
А ще грантові кошти дозволили Світлані Лузіної оновити обладнання для її крамниці. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Інноваційна програма для підлітків та молоді «Апшифт» допомагає перетворити ідеї на дієві проєкти. Цю глобальну програму ЮНІСЕФ реалізують у понад 40 країнах світу. Сьогодні у Кривому Розі обговорювали питання підтримки молодіжних команд, які працюють над вирішенням соціальних проблем.
Сьогодні в арт-просторі «Штольня» в ПК «Карачуни» зібралася активна молодь міста, представники влади та молодіжного центру. Захід у межах проєкту «Апшифт» для молодіжних команд, які працюють над інноваційними ідеями. Семикласник Макар – активний учасник молодіжного руху в Кривому Розі.
Брав участь у конкурсі юних блогерів Кривого Рогу. Зараз є президентом Криворізької гімназії номер 26 та один з учасників команди Апшифту Step Up. У нас було в школі дві презентації на цю тему Апшифт. І вирішили, чому б не взяти участь. Зареєструвалися, спочатку пройшли співбесіду, і зараз ми тут.
Команда Макара вивчає можливості для молоді у різних напрямках.
У молоді є проблеми з комунікацією, психологічним станом та медіаграмотністю і профорієнтацією. Через це ми будемо робити декілька заходів на різні теми.
«Апшифт» – глобальна програма дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. В Україні діє 6 років. Активній молоді пропонують фінансову підтримку у втіленні соціально значущих ідей.
20 команд по 5 учасників з кожній отримує фінансування на 2000 доларів на реалізацію своїх перших соціально важливих проєктів. Вже проходить перша реалізація проєкту «Апшифт» першої команди, першої хвилі. Ви зараз третя хвиля «Апшифт», тому раді долучатися і далі до наступних проєктів. Стажування буде проходити в органах місцевого самоврядування в таких департаментах, як Департамент освіти і науки, Управління культури, Служба у справах дітей та Департамент сім'ї, молоді та спорту. Це можливість для 20 молодих людей.
Це спільна дія і молоді, і влади, і дорослих людей.
У нас зараз є два ментори, які нам допомагають стратегічне планування, на якому ми розробляли наші напрямки роботи і як ми можемо зробити життя молоді в місті краще.
Зараз ми презентували 12 проєктів, які будемо реалізовувати спільно з нашою молоддю. І оця співдія міської влади, Ради оборони, молодіжних організацій, наших міжнародних партнерів, я впевнений, принесе Гарні результати.
І запустили нашу діяльність, і буде у нас, до речі, молодіжний форум великий, який 30-го, тому ми на нього всіх запрошуємо, ми анонсуємо це все.
Ми спільно бачимо майбутнє і будемо спільно його досягати.
Молодь обговорила можливості Криворізького молодіжного центру.
Це організація заходів, залучення партнерів, інформування про різні можливості, такі як Апшифт, так, надання безпечного простору, в якому можна проводити заходи, організація внутрішньої роботи, там, залучення волонтерів до різних заходів, подій тощо, грантова діяльність. Більшість молоді говорять, що їм дуже важливо все ж таки працевлаштування і питання щодо самореалізації це є пріоритетним. Да, де знайти гроші, да, як відкрити власну справу.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Неподалік станції швидкісного трамвая «Майдан праці» з'явився новий пам'ятний знак. Раритетну мотодрезину встановлено в пам'ять про будівництво Криворізької підземки та введення в експлуатацію першого в Україні підземного трамвая. Більше розкаже Іван Проводов.
Понад півстоліття тому Кривий Ріг пережив потужний технологічний прорив. У місті розпочалося будівництво підземки для швидкісного трамвая. Будівництво тунелів на окремих ділянках було складним, згадують ті часи на підприємстві «Швидкісний трамвай».
На ділянці від Мудрьоної до Соцміста були виявлені плавуни, які суттєво затормозили сам хід будівництва. При виконанні будівельно-монтажних робіт використовувалася різноманітна спеціальна техніка, але найбільшим попитом користувалися саме мотодрезини з причіпними візками та їхнім обладнанням, без яких зараз, мабуть, важко уявити закінчення цих робіт. Після введення в експлуатацію лінії швидкісного трамваю підрозділом підприємства дані мотодрезини використовувалися для обслуговування тунельних споруд, а також обладнання та комунікацій, які в них знаходились в нормальному робочому стані.
Це прототип тодішньої мотодрезини, що була задіяна в процесі будівництва Криворізького метро. Роботи велись цілодобово, нерідко в умовах без електроенергії. Тоді виручала дрезина з карбюраторним двигуном. На візку розміщувалась компресорна установка, насос для подачі цементного розчину та інше обладнання для будівельних робіт та ліквідації позаштатних ситуацій. Саме такою за розміром була ось ця кабіна водія. Разом з ним в ній одночасно могли перебувати семеро людей. Ремонтна бригада оперативно вирушала на ліквідацію аварійних ситуацій. Віктор Федосенко – колишній тунельний працівник. 15 років він був водієм мотодрезини. Незалежність від електрики, зручність в експлуатації – усе необхідне для тунельних робіт. Дрезина мчала нічними коліями підземки у допомогу технічним працівникам, згадує колишній водій.
Був випадок, коли між будинком ради і Мудрьона станцією видавило пробку. Монтажна пробка, і оттуда начал выдавливать глина вместе с водой, начал затапливать колею, трамвайну колею, лоток там, воду.
Ну, грузовий трамвай не мог приїхати. От завдяки цій дрезині ми тут же виїхали з будинка ради, убрали, встановили цю пробку нову там, убрали глину, повністю очистили тоннель, вивезли. І за що цього не було зірвано випуск трамвая.
Ця мотодрезина – ровесниця комунального підприємства «Швидкісний трамвай». Після того, як ця спецтехніка остаточно вичерпала свій ресурс, працівники підприємства вирішили відновити її і встановити як пам'ятний знак. Віднині він стоїть на в'їзді до трамвайного депо номер 2 та станції швидкісного «Майдан праці». Раритетна техніка стала сучасною інсталяцією з підсвіткою, що навіть уночі відтворює історичний час для криворізької підземки. Є плани до нового 2026 року прикрасити дрезину новорічними вогнями і встановити тут штучну ялинку. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Далі розповімо про таке. До Парижа з українськими піснями.
Гордість, що наш творчий колектив зміг представити нашу країну у Європі.
Три криворізькі колективи виступили з об'єднаною програмою у Франції. Мистецтво – життя.
Різні теми піднімає, намагається бути художником актуальним.
Захисникам України присвятив свою виставку криворізький художник Олександр Дробот. Спортивна гордість міста.
Завдяки своїй праці досягла в 13 років, вона була вже майстром спорту.
Криворізька спортсменка з настільного тенісу Дар'я Ковальова у десятці кращих спортсменів року. Зима – час інфекційних хвороб. Зміцнити імунітет, додати організму енергії та здоров'я може правильне харчування, стверджують дієтологи. Що у зимовому раціоні допоможе без втрат для організму дочекатися весни і щедрого на вітаміни літа. Дивіться в нашому сюжеті. Збалансоване харчування називають внутрішнім захисним бар'єром організму від холоду та хвороб. Овочі, фрукти, крупи, риба, м'ясо, зелень, горіхи – корисні інгредієнти зимових страв. Лікарі наголошують, важливий і сам процес приготування, адже саме на цьому етапі слід максимально зберегти усі поживні речовини у стравах.
Основний акцент ми робимо все ж таки на харчування. Тобто ми маємо в раціоні їсти м'ясо, рибу, овочі, фрукти, зелень, горіхи, бобові. Тобто харчування має бути збалансоване. Ми маємо пам'ятати, що це має бути не жирне, не зажарене, да, що це не в тоні олії і так далі приготовлене. Це або відварене, або на пару, або запечене.
5 порцій овочів та фруктів на день ми маємо споживати. Одна порція – це як одне велике яблуко, а якщо це тушені овочі, це 3 столові ложки, це одна порція.
Взимку організм особливо потребує вітамінів. Слабкість, поганий сон, стреси, швидка втомлюваність – перші дзвіночки, на які слід звертати увагу.
Я своїм пацієнтам рекомендую так, раз на рік робити хоча б мінімальний чекап. За загальним аналізом крові ми вже будемо бачити, що щось не так, лікар це все оцінить. Ферритин – це наше залізо, бажано також раз на рік здавати. Вітамін Д також перевіряти, тому що коли ми маємо якісь дефіцитні стани, то скарги зазвичай вони якісь такі неспецифічні. Слабкість, поганий сон, там, втомлюваність швидка. Тобто визначити саме за цими скаргами майже неможливо, що не так з організмом. Тому робити такий мінімальний чекап. Загальний аналіз крові, ферритин, там, ТТГ, гормон щитоподібної залози, вітамін Д.
Регулярні фізичні вправи – ще одне правило зими.
Спорт і закалювання – це обов'язково. Тобто, якщо ми говоримо для дорослих, то намагайтеся хоча б ходити, тобто більше ходити. Якщо ви на роботу їздите на машині, то ставити машину, там паркуватись десь хоча б за одну зупинку до роботи і проходитись пішком. Це мінімум такий. Бажано 30 хвилин на день заняття, інтенсивне кардіо 5 разів на тиждень, плюс закалювання. Одягаємось комфортно, по погоді, провітрюємо частіше приміщення.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день. Три криворізькі колективи побували у романтичній Франції. Вони виступали з українськими піснями як об'єднаний хор «Глорія». Міська асоціація «Арт-культура» сьогодні влаштувала зустріч з талановитими вокалістами у Палаці культури «Мистецький». На заході побувала наша знімальна група.
Україна та Франція разом на культурному фронті. Нещодавно учні та педагоги музичних закладів міста стали учасниками семиденної поїздки до Парижа, міст Дрансі та Ольне-Субуа. Творчий вояж у межах обміну досвідом та популяризації українського мистецтва пройшов під патронатом Французької національної комісії у справах ЮНЕСКО та за підтримки міської асоціації «Арт-культура».
Ідея пішла від нашого члена арт-культури Наталії Журавель, яка зараз мешкає за межами нашої країни, але постійно ми підтримуємо зв'язок. Це наш дуже поважний керівник, музикант дуже гарний, педагог з великої літери. Тому виникла саме така ідея, ми підтримали, вона в свою чергу вже попіклувалася саме у Франції з приводу організації цієї культурної поїздки. Громадська організація «Арт-культура» саме сприяла цим умовам, щоб це відбулося. Це дуже цінний такий досвід і обмін культурними традиціями, навичками, особливо в наш час.
У подорожі до Франції взяла участь делегація із 36 криворіжців. Це вихованці вокального ансамблю «Дзвіночок» п'ятої музичної школи, вокального квартету художньої студії «Дитячий світ» під керівництвом Наталії Журавель та вокального ансамблю «Співаночки» Криворізького музичного коледжу.
Місяць назад ми вже повернулися, а ми до сих пір знаходимося в захваті, тому що ми спілкувалися наживо, діти проживали в сім'ях, діти вивчали французьку мову. Це такий захід, він просто дуже неймовірний і він приніс дуже велику користь і для дітей. Вони тепер співають на вулиці, де тільки бувають, вони співають кругом ті пісні, які ми вивчали до цього проєкту.
Музичні колективи були об'єднані у хор «Глорія». Криворіжці взяли участь у трьох музичних проєктах спільно з муніципальним хором міста Дранці.
Вибрали три самих найвідоміших твора. Це українська пісня в обробці Миколи Леонтовича «Щедрик». Це навіть всім відома пісня Майкла Джексона «We are the World» «Ми за мир». І пісню Джо Дассена. Коли приїхали до Франції, зустрілися з дітьми, зустрілися з керівником цього хору, провели репетиції сумісні. І потім було в нас три концерти. Один був у місті Дранці, другий був в Ольне-Субуа і третій був в Парижі.
Вероніка Гайнуліна – випускниця четвертої музичної школи, а нині студентка музичного коледжу за спеціальністю «Теорія музики». Каже, програма об'єднаного криворізького хору дуже сподобалась французькому глядачу. Далі кожен колектив виконував свої власні твори, а діти з французького хору представили свій цікавий та колоритний репертуар.
Це був безцінний досвід, неймовірні враження, дуже, дуже теплі спогади, гордість, що наш творчий колектив зміг представити нашу країну у Європі і показати, що ми вміємо, показати нашу творчість, культуру. І взагалі цілком це було дуже запам'яталося.
Після повернення до міста колективи хору «Глорія» вирішили презентувати свій звітний концерт. Для криворізького глядача пролунали колядки та коломийки, українські народні пісні та репертуар, що зривав овації у дружній для України Франції.
Я хочу сказати велике дякую нашим захисникам, які дають нам змогу проводити такі класні культурні заходи. Також хочеться відмітити колективи, які сьогодні будуть виступати. Це люди, одаровані Богом, поціловані Богом. Вони неймовірні. Вони виступають не тільки в межах нашого міста, але й за кордоном. І хочеться сказати велике дякую нашому керівництву міста, тому що не один захід, не одна школа, не один дворець культури, не один дитсадочок не закриті. Вони всі працюють. Тому слава Україні!
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Мистецтво життя. Персональна виставка криворізького художника Олександра Дробота відкрилась у міському виставочному залі. Нові роботи митця написані гуашшю, бачила і наша Надія Шевченко.
Життя і мистецтво – єдине ціле для криворізького художника Олександра Дробота. Сьогодні автор презентував свої нові полотна в міському виставковому залі. За першою освітою Олександр – технік-архітектор. Після закінчив худраф педуніверситету і присвятив себе художньому мистецтву та викладацькій діяльності. Роботи, представлені в експозиції, виконані в навчальному класі першої художньої школи імені Олександра Васякіна.
Ця виставка присвячена захисникам нашої вітчизни. У мене воює син і племянник, поэтому і їм присвячується ця виставка.
Експозиція має назву «Мистецтво життя». Олександр Дробот розповідає, нині займається станковою графікою та живописом. Використовує гуаш, олію, акрил, акварель, олівці, туш. Зараз тяжіє до реалістичного напряму. На виставці багато поціновувачів творчості митця. Анастасія Ярошевич ділиться, художник відкрив для неї світ мистецтва.
Він був першим моїм вчителем і, мабуть, він є тією людиною, яка зародила в мені бажання так само бути художником. А взагалі це людина, яка, на відміну від деяких інших митців, шукає себе протягом всього життя. Він не є тим художником, який знайшов якийсь прийом і постійно його експлуатує. Він працює в різних матеріалах, абсолютно різні теми піднімає, намагається бути художником актуальним, тобто слідкувати за часом, бути сучасним. На цій виставці представлені твори, написані гуашшю, і от, мабуть, крім Юрія Миколайовича Бондаренка, в нашому місті з професійних художників гуашшю так багато працює мало хто. І незважаючи на те, що відбувалося у житті, незважаючи на хвороби, на війну, на випробування, які тривають дуже довго в нашому житті, він постійно працює.
Особливе місце у творчості Олександра Дробота займає робота на пленерах. До цього залучає своїх вихованців. У тандемі вчителя та учнів народжено чимало картин на краєзнавчу тематику, пейзажі з кримськими та карпатськими краєвидами. Полотна Олександра Дробота зберігаються у приватних і музейних колекціях в Україні та за кордоном.
Очень
Очень интересная выставка Дробота.
Дуже цікава виставка Дробота. Добре, що відкриваються виставки в наш непростий час.
И вообще хорошо, что открываются выставки в наше тяжелое время, что культура процветает до сих пор.
Роботи виконані гуашшю – це дуже рідкісна техніка. Я навіть не знаю, хто працює з гуашшю.
Но работы, конечно, у него выполнены гуашью, а гуашью – это очень редкая техника.
Однак він зробив велике досягнення в цій техніці, і відкрилась його виставка прекрасно. Зібралися люди, оглядають.
Сейчас практически я даже не знаю, кто.
Я бажаю йому подальших творчих успіхів.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
16-кратна чемпіонка України, переможниця міжнародних змагань, майстер спорту України з настільного тенісу. Це про вихованку ДЮСШ номер 8, 16-річну Дар'ю Ковальову. За підсумками року вона увійшла до десятки кращих спортсменів міста.
У свої 16 Дар'я Ковальова має багато високих титулів. Вихованка ДЮСШ номер 8, 16-разова чемпіонка України, переможниця міжнародних змагань. У настільному тенісі Дар'я з 6 років.
Перше моє досягнення було у 9 років. Я стала чемпіонкою України серед міні-міні-кадетів. Я виграла Україну по 2003 року. Виграла три топи 12 найсильніших юніорів України. Вважається найбільш престижний чемпіонат. Я посіла перше місце. Зараз наступний у мене буде теж топ-12 по 2006 року. Готуюся до нього. Ну а до цього ще виграла у вересні Україну по 2003 року.
Батько Дар'ї свого часу теж займався настільним тенісом. Привів до секції і дочку.
Спочатку, щоб я просто скинула вагу, а потім пішли здобутки, залишилась тут і почала тренуватися. Для мене це як залежність уже стало. На серце дуже добре впливає. На настільний теніс дуже багато приходить хворобливих людей. Потім ці хвороби зникають.
Дар'я Ковальова за підсумками минулого року вкотре у десятці кращих спортсменів міста. Цілеспрямованість та витримка – ці якості дуже багато важать в настільному тенісі, каже дівчина.
Нерви повинні бути більш-менш на межі, хоча сама я дуже сильно нервуюся в настільному тенісі. І на тренуваннях, на змаганнях намагаюся менше, бо ж дають жовті картки, червоні. Червоні – це взагалі дискваліфікація. Намагаюся контролювати себе.
Був момент, коли хотіла покинути цей спорт, зізнається Дар'я. Але сила волі та підтримка тренера перемогли.
Перший тренер мені сказав, що я народилася із ракеткою в руках. Дякую своєму тренеру Зайцеву Миколі Миколайовичу за те, що він виховав мене в тенісі, не втрачав надій, постійно вірив у мене і зараз вірить.
У нас вид спорту, в якому стрімко нічого не відбувається. Це все роки праці. Настільний теніс займає друге місце по складності серед всіх існуючих видів спорту. Важче, ніж Настільний теніс тільки гімнастика. Теніс – це дорога в життя, вона розвиває не тільки фізичні якості. Ти до чогось прагнеш, до чогось йдеш, і воно тобі постійно показує, що це нужна праця, праця, праця. Праця над собою, над своїми можливостями фізичними.
Микола Зайцев радіє успіхам своєї вихованки. Каже, вона заслужила таке визнання від міста.
Завдяки своїй праці досягла в 13 років, вона була вже майстром спорту. Це у нас в Україні, мабуть, 2 чи 3 чоловіка за все існування є. Тому дуже талановита дівчинка. Да? Та кількість чемпіонських титулів, скільки в неї, ну, похизуватись цим мало хто, мабуть, зможе не тільки в Кривому Розі, але й в Дніпропетровській області і Україні.
Своє майбутнє дівчина пов'язує зі спортом.
Готуюсь до чемпіонату Європи. Він буде на початку липня, проходитиме майже 2 тижні. А максимальне бажання – потрапити на Олімпійські ігри, стати майстром спорту міжнародного класу. Загалом хочу залишитися в Україні, але грати за міжнародний клуб.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.